Я народилася разом з весною, щоб все живе будить від сну, і перший пролісочок під сосною, і пісню в небі голосну, усе, щоб холодом було прибите, зігрієм щирості теплом, щоб листя ожило, в бруньках сповите, ми сонцю вдаримо чолом. Нехай своє проміння золотаве позичить нам на кілька днів, і оживуть гаїв, лісів октави серед розцвічених огнів, що зійдуть між зеленою травою і затремтять серед роси, коли, моргнувши блискавка бровою, громів покличе голоси. Нехай звучить хорал життю новому мажорно на усі лади, а ми, з весною загубивши втому, у літо підем наливать плоди.
Надія Красоткіна, «Весна». А в природі вже пахне весною, аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить ще горою, а джерельцем співочим побіг, щоб очистити землю і омити та прокласти шляхи для весни. Хоч зима й завертає сердито, та весна вже приходить у сни. Йде весна королева по світу і співає на всі голоси, та заквічує землю прогріту, творить дивні картини краси.
Катерина Перелісна, «Весна». Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так буває, сонце його пригріває? Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить, любий жайворонок дзвенить.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно співали мені мрії.
Наталя Забіла, «Весна». Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить, з-під землі лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде.
На берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка, до верби підійде, ба, в білих котиках верба, а як здійме руки вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки, розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене молоде, за весною літо йде.
Зима й весна. Спиридон Черкасенко. Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе крізь загине, рятунку нема. Під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває.
Шевська Анастасія. Весняні пісні Самійленко. Веселиться земля, зеленіють поля, розвилися гаї й діброви. Соловейко в садку тьохка пісню дзвінку, од квіток дух несеться чудовий. А повітря легке і проміння палке в серці мрії роєм підіймають. І мов сила нова у грудях прибува, і в душі якісь співи лунають. Все збудилося од сну, зустрічає весну, і розкішна природа України. У величній красі вабить погляди всі, наче личке вродливе дівчини.